Доброго дня, дорогі глядачі! Сьогодні у нас на відеоогляді ось такий ось готовий ремкомплект для ремонту світильників. Потужність 24 Вт, температура світла 5000 кельвінів. Розміри даного ремкомплекту це 232 мм на 232 мм. Готовий комплект, плата з лінзами вмонтованими, як ми бачимо, да? І готовий драйвер. Ось так ось виглядає пакування. Дуже зручне. Готове пакування. Інструкція з використання та зразу же є в комплекті монтажні конектори. Зараз ми його розпакуємо і подивимось, що він з себе має. Ось такий ось у нас ремкомплект, плата. Як ми можемо бачити, алюмінієва плата. Драйвер. О, до речі, тут є зразу же магніти. Тобто, якщо у вас основа є металева, то вам навіть не треба нічого сверлити. Бачите? Ось він, зразу же магніти. Угу. Так, до речі, ці магніти, я так розумію, можна зняти. Треба ці вусики зажати. І ми можемо зняти. О, можемо зняти ці магніти і прикрутити безпосередньо до корпусу. Вони всі знімаються. Бачите? Другий, третій. Три неодімових магніти. Дуже зручний комплект, як на мене, все продумано. Хочете, монтуємо шурупами або гвинтами. Якщо не хочемо, можемо монтувати через такі ось неодімові магніти. Ось такий ось є конектор у нас бистрозажимний. Ну, до нього у мене є сумніви з його використання. Як на мене, дуже дешевий і незручний, на мій погляд.
Так, і ось наша інструкція з використання. Можна поставити на паузу, якщо треба, і переглянути. Тобто такі ремкомплекти існують в потужностях 12 Вт, 18, 24, 36 і 48 Вт. 12 ватний круг має яскравість 1350 люмен, розміри 156 на 156 мм. 18 ватний ремкомплект у нас має яскравість 1850 люмен і розміри 196 мм на 196, тобто діаметр буде 196 мм. Наш 24 ватний ремкомплект має потужність 2550 люмен яскравість. Напруга живлення від 185 до 240 градусів. Від 185 до 240 вольт напруга живлення, вологозахист у всіх ремкомплектів IP20. Розгортка світлового пучка завдяки цим ось лінзам, як ми бачимо, да? Ось наші лінзи 180 градусні, тобто розгортка світлового пучка йде у нас 180 градусів, розміри 232 на 232 мм. Також є ремкомплект на 36 Вт, 3250 люмен і діаметр 268 мм. 268 мм це у нас 36 ватний ремкомплект буде. І самий найпотужніший в цій лінійці це 48 ватний, 4650 люмен і діаметр 306 мм. Давайте його безпосередньо підключимо. Ага, от тут є, до речі, інструкція з використання. Ну, в принципі, все те, що я і казав. Все інтуїтивно, зручно та понятно. Зараз ми підключимо його, подивимось, як він світить. Так, ось я зразу вже підготував 228 вольтову лінію. Так, і підключаємо. Ось такий ось зручний комплект. Дуже яскравий, як ви бачите. Ну, можна ось бачити, да, ось наш ореол, розгортка світлового пучка 180 градусів, тобто по всій горизонталі. Дуже зручно. Можна ремонтувати світильники або використовувати ці модуля як готове рішення для своїх якихось кастомних світильників, ті, що ви хочете зробити вручну.
Як на мене, дуже зручно, дуже-дуже якісно, все продумано, все в комплекті. Замовити даний ремкомплект можна у нас на сайті. Посилання на нього буде в опису до відео. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, будь ласка.